Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про стандарт Д С Т У вісім вісім п'ять п'ять дві тисячі дев'ятнадцять, який стосується визначення класів наслідків або відповідальності будівель і споруд в Україні. Постав свій лайк і продовжимо. Цей стандарт набрав чинності першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року і був розроблений для заміни попереднього стандарту, регулюючи нові вимоги, які стосуються проєктування будівель, споруд та їх частин. Першим важливим аспектом є те, що Д С Т У вісім вісім п'ятдесят п'ять дві тисячі дев'ятнадцять розширює поняття об'єкта. Тепер замість терміна «об'єкт будівництва» використовується термін «об'єкт». Це означає, що він поширюється не лише на традиційні будівельні структури, але й на інженерно-транспортну інфраструктуру. Таким чином, Д С Т У регулює визначення класів наслідків, що є критично важливим для безпеки та ефективності проєктування та будівництва. Наступний важливий момент полягає в тому, що новий стандарт визначає порядок, за яким будуть класифікуватися наслідки. Він передбачає оцінювання небезпеки для здоров'я та життя людей, матеріальних збитків і соціальних втрат. Класи наслідків визначаються за кожним критерієм окремо, що дозволяє більш точно оцінити ризики. Це нововведення є значним покращенням порівняно з попереднім стандартом. Ще однією важливою зміною, впровадженою зазначеним стандартом, є уточнення терміна «періодичне перебування людей на об'єкті». Згідно з новими вимогами, якщо проектна документація передбачає, що на об'єкті можуть одночасно перебувати особи постійно та періодично, усі потенційні небезпеки повинні оцінюватися разом. Це допоможе краще відобразити реальні умови експлуатації об'єкта. Наостанок важливо зауважити, що клас наслідків для певних типів об'єктів не може бути меншим, ніж ес ес три. Це стосується об'єктів підвищеної небезпеки, сховищ цивільного захисту та житлових будинків, які перевищують висоту ста метрів. Ці вимоги встановлюють чіткі рамки для забезпечення високого рівня безпеки у будівництві та експлуатації об'єктів. Отже, Д С Т У вісімдесят сім п'ятдесят п'ять дві тисячі дев'ятнадцять не лише вводить нові терміни, але й суттєво вдосконалює систему безпеки у будівельній галузі України, що робить її більш адаптивною до сучасних викликів. Дякую за увагу.